Вітаю, це Імперіум. Історія Риму, як це й пристало бути великому місту, починається з легенди. Ми не маємо достовірного історичного запису про те, як саме з'явилося це вічне місто. Але ми маємо міф, який римляни передавали одне одному з покоління в покоління. Чи є правда в цьому міфі, ми не знаємо. Так чи інакше, цей міф став частиною ідентичності римлян. Крім цього, це просто цікава історія. Отже, все почалося з троянським конем. Коли греки захопили Трою, один з троянських героїв, Еней, той, що парубок моторний, та один з персонажів Іліади Гомера, з невеликою групою соратників вирушив у пошук нового дому. Доля завела їх до Північної Африки, де Еней встиг закласти основу майбутнього конфлікту Риму та Карфагену, коли він звабив царицю і міфічну засновницю Карфагену Дідону, а після цього полишив її. Перед самогубством відчайдушна Дідона проклинає троянців, провіщаючи таким чином пунічні війни. Ніякої любові між нашими народами, ніколи, ніяких мирних договорів. Нехай з мого попелу постане мстивий дух. Принаймні так розповідає цю історію поет Вергілій у своїй Енеїді. Написаному за 7 століть після самих подій твору ми, звісно, віримо. Успішно започаткувавши криваву ворожнечу між двома містами, Еней пристає до берегів Італії, в районі Лаврентуму. Там троянців зустрічають місцеві, що спочатку спробували їх прогнати. Та зрештою цар Латин замість війни вирішив укласти мир. Щоб закріпити союз, він віддав свою доньку Лавінію за Енея. Це був доволі несподіваний розвиток подій для Турна, з яким вже була заручена Лавінія. Турн, вождь племені рутулів, був обурений цією зрадою та напав на військо латинів і троянців. Його було переможено, але в битві загинув цар Латин, що зробило Енея царем латинів та троянців, які через тісні контакти і шлюби скоро стали фактично одним народом. Після поразки Турн звернувся за допомогою до етрусків, могутнього народу на півночі, про який ви почуєте ще багато. Етруски, стурбовані зростанням сили троянців-латинів, погодилися допомогти та пішли на розборки війною.
Та Еней у своїй останній битві здобув перемогу і встановив кордон між латинами та етрусками по річці Тибр. Але призупинимо легенду на секунду та спробуємо зрозуміти, хто були ті латини і етруски насправді. Ну, латини – це, по суті, прості пастухи і землероби, що жили в центральній Італії. Можливо, їхнє коріння з Балканського півострова, з якого через Адріатику вони прийшли в доісторичні часи. Латини нічим особливо не виділялись та нічого унікального не створили. Це пояснює щось і про самих римлян, які, попри незвичайні навички у війні, адмініструванні та інженерії, не були великими мислителями. Навіть боги римлян запозичені з грецького пантеону, де Зевс став Юпітером, Посейдон Нептуном і так далі. Латини добре запозичували та адаптували, особливо у греків, на яких вони завжди прагнули рівнятися. Тим не менш, вони залишили по собі великий слід в історії. Хоча взяти ту саму латинську мову, яка стала першою лінгва франка в Європі, тобто мовою міжнаціонального спілкування, і досі використовується в медицині та праві. Ну а етруски – це зовсім інша історія. Ймовірно, вони мігрували з Малої Азії, сучасної Туреччини, що дає певне підтвердження легенді про Енея. Вони були найрозвинутішим та найвпливовішим народом в Італії того часу. У них були і великі міста та конфедеративна система союзів задовго до того, як піднявся Рим. Етруски багато торгували, зокрема з греками від Італії до материкової Греції. Ну, а головний торговий шлях проходив поблизу майбутнього Риму, що, можливо, і стало вирішальним у виборі локації для заснування міста. Але повертаємось до легенди. Після смерті Енея його син Асканій через збільшення населення заснував нове місто – Альба-Лонга, що стало центром латинів. Десятиліття латини зростали та зміцнювались, царський титул передавався по наслідству, поки не дійшов до Нумітора. Але в нього був брат Амулій, який жадав влади та вирішив захопити престол. Він скинув Нумітора, вбив усіх його синів, а єдину доньку, Рею Сільвію, змусив стати дівою весталкою. Весталки – це жриці Вести, богині домашнього вогнища Риму. У римлян вони відповідали за проведення державних ритуалів та підтримували священний вогонь. Загалом статус мали доволі поважний, але разом з цим вони давали обіт безшлюбності. Якщо простіше, це означало жодного спадкоємця, а значить жодної загрози влади Амулія.
Втім, сталося не так, як гадалося. Рею Сільвію зґвалтували, та вона завагітніла. Згодом сама вона заявляла, що батьком був сам бог Марс, бог війни. Вона народила двійнят-близнюків, але Амулій дізнався про це. Історія про Марса його, вочевидь, не зворушила. Рею ув'язнили, а новонароджених двійнят наказали втопити в річці Тибр. Однак річка в ту пору вийшла з берегів, і кати не змогли дістатися до глибокого русла. Тож вони вирішили залишити немовлят у неглибокій воді біля берегу. Коли вода спала, хлопчики були живі. За відомою легендою, їх потім знайшла вовчиця, яка напоїла і вигодувала їх у печері. Як ви можете зрозуміти, історія про вовчицю 100% є фейком. І, ймовірно, вовчиця – це така собі алюзія на дружину пастуха, яка була повією. Так чи інакше, пастух Фаустул знайшов та забрав немовлят у дім і разом з дружиною виростив їх як власних синів. Назвали їх Ромул і Рем. Образ вовчиці, яка годує двійнят у дитинстві, був символом міста Риму та стародавніх римлян щонайменше з 3 століття до нашої ери. Як і годиться в міфі, хлопці росли дужими, сміливими і особливо зухвалими. Вони билися з бандитами, збирали послідовників, нападали на табори розбійників. Та одного дня бандити зробили пастку для близнюків. Ромулу вдалося втекти, однак Рема схопили. Його привели до Нумітора, скинутого царя, який жив у вигнанні та був місцевим вождем. Він згадав про своїх онуків-близнюків та дуже швидко запідозрив, що це вони й були. Фаустул, прийомний батько, також підозрював їхнє царське походження та розповів Ромулові правду про знаходження братів. Згодом Ромул, Рем та Нумітор вирішили об'єднати сили та людей з метою поновити Нумітора на престолі. Разом вони вдерлись до палацу і вбили Амулія. Нумітор розповів народу правду про зраду свого брата та про походження своїх онуків, та його зрештою прийняли як законного царя. Після цього Ромул і Рем вирішили заснувати нове місто, нібито на тому самому місці, де їх намагались колись втопити. Далі виникла суперечка щодо заснування міста, і тут існує декілька версій історії. В першій, більш відомій версії, Рем насміхався та дражнив брата, перестрибуючи через його недобудовані стіни. В пориві гніву Ромул вбив його, промовивши: «Нехай загине той, хто приступить через мої мури». Друга версія каже, що вони посварилися щодо того, хто ж має бути володарем міста.
Вирішили, що рішення винесуть боги. Ромул відійшов на вершину Палатинського холма, а Рем – Авентинського, щоб чекати від богів знаку. Він з'явився доволі скоро. 6 стерв'ятників сіли біля ніг Рема, а після 12 біля ніг Ромула. Почалась нова сварка. Один казав, що найважливіше те, хто побачив знак першим, інший, що важлива кількість птахів. Вирішили по-народному, в рукопашному бою, і Рема було вбито. Третя версія каже, що суперечка виникла щодо самої назви міста. Було б цікаво жити в світі Римської імперії. Так чи інакше, Ромул переміг та став першим з 7 царів Риму. Згідно офіційної, тобто легендарної версії, місто заснували 21 квітня 753 року до нашої ери. Ця підозріло точна дата, скоріш за все, не є правильною. Після розорення Риму в 386 році до нашої ери, про що поговоримо пізніше, більшість тогочасних свідчень загинуло, і ми не маємо точних даних про заснування міста. І все ж у легенді є зерна правди. На Палатинському пагорбі археологи дійсно знайшли залишки поселень 8 століття до нашої ери. Конфлікт латинів і етрусків також історично підтверджений. Саме місце заснування навряд чи пов'язано зі стерв'ятниками чи братами. Більш правдоподібно те, що локація була стратегічно вигідною. Тут була річка і перехід через неї, 7 пагорбів для захисту та торгівельний шлях – все це доволі серйозні аргументи. Елементи міфу, брати-близнюки, божественне втручання, немовлята в кошику – доволі поширені індоєвропейські елементи. А втручання Енея і троянців – зручний такий собі елемент поєднання грецької та римської культури і тяглості, як про це мріяли останні. Ромул став першим з 7 царів, які правили Римом до заснування Римської республіки. Братовбивця та легендарний засновник міста швидко зіткнувся з проблемами державобудування. Перша проблема була найбільш гострою – де взяти мешканців міста? Початково Ромул запрошував в місто всіх – втікачів, злочинців, рабів, банкрутів. Це строкате населення і стало основою Великого Риму. Друге питання, доволі римське за своєю сутністю – заснування армії. Відібравши всіх здатних воювати, тобто здорових і молодих, він створив перший легіон – одиниця, яка стане основою майбутньої римської армії. Початково легіон складався з 3000 солдатів та 300 вершників.
Питання зброї мав вирішувати кожен сам. Тобто дозволити це заняття міг не кожен. Найбагатші ж мешканці ставали кавалеристами, адже тільки вони могли собі дозволити коней. Далі Ромул створив раду з сотні сенаторів, яка мала допомагати управляти містом. Чому 100? Ну, або це було просто оптимальне число для управління, або просто саме стільки було поважних людей в місті. Згодом нащадки цієї сотні стануть патриціями, римськими аристократами, що будуть в конфлікті з плебеями, нащадками тих, хто залишився поза управлінням. Створивши армію, систему адміністрування та набравши в місто різних персонажів, виникла інша проблема. Майже все населення складалось з чоловіків. Хоч це й може здатись комусь раєм, це створювало виклик, якщо місто хотіло прожити більше пари років. Одружуватись на римських бандитах ніхто бажанням сильно не горів. Тому вирішили вчинити дуже демократично – викрасти жінок. В Римі влаштували велике свято на честь Нептуна та запросили туди купу народу, зокрема плем'я сабінян. Посеред свята подали сигнал, та всіх жінок, яких могли, схопили. Згодом обіцянками і теплими розмовами викрадених жінок вдалося заспокоїти. Однак їх братів та батьків – ні. Далі послідувало декілька битв, і в ході однієї незадоволені вторглись в Рим. Посеред битви, як пише історик Лівій, жінки, що несли на руках немовлят, закликали чоловіків, своїх тепер вже чоловіків та батьків і братів, зупинитись. Зверніть же ненависть свою проти нас, бо ми є причиною розбрату. Це зворушило мужиків, і вони підписали мир. Викрадення сабінянок – доволі відомий епізод, який зображали багато художників, зокрема епохи Ренесансу. Після цього домовились, що Тацій, сабінський цар, буде правити спільно з Ромулом. Через 5 років після загадково дурацького мову з його сторони його вб'ють, і Ромул знов стане єдиним царем Риму. 100 сабінян додали до сенату. Після цього скликали першу велику громадську асамблею, розділивши громадян на 30 курій. У кожної курії своє право голосу. Ці збори були покликані запроваджувати закони та обирати магістратів, тобто чиновників, які виконували як виконавчі, так і судові функції. Це стало основою для конституційного порядку. Царі були головними, але аристократи та звичайні люди були залучені в роботу держави. В цей же період легіони збільшили до 6 тисяч людей, і ця кількість залишиться до кінця Римської держави. Про легіони і їх структуру поговоримо трохи згодом.
Що сталося з Ромулом? Ну, за легендою, він зник. В один з днів, коли була гроза, його трон нібито охопила хмара, а коли зникла, його не було. Більш просте пояснення може бути в тому, що його вбили, однак доказів не існує. Ромул став зручним міфом-лідером, що створив найкраще в Римі – сенат, легіони, перші закони. Для самих римлян він був таким собі моральним орієнтиром, як Джузеппе Гарібальді для Італії, Наполеон для Франції. Але питання полягає в тому, чи існував він взагалі. Історія про вовчицю, про його загадкове зникнення, про його надзвичайно круті вчинки, як то кажуть, змушує замислитись. Попри все, Рим було засновано, а Ромул зробив його силою, з якою варто рахуватись. Протягом століть Рим зростатиме, ставши найбільшим в Середземномор'ї. Він підкорить величезні території, десятки й сотні народів. Та поки це все далеко. Ще невеличке місто Рим має знайти своє місце під італійським сонцем, вибороти право на існування та пережити диктатуру, яка назавжди відверне римлян від ідей царської влади. Далі буде. Про наступних 6 з 7 царів Риму, тиранію та заснування Римської республіки.